Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. На протязі 2 місяців часу кожного дня я буду отримувати по 12 доларів. До еквіваленту до гривень це 500 гривень кожного дня. При тому пасивно, без ризиків та найголовніше без вкладень. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Нарешті ми дочекалися, Slate відновив роздачу токенів SSLX для холдерів Stardust. Кожного дня буде розподілятися 1 мільйон токенів SSLX. Ось тут в пості все пише, і зараз загальний призовий пул ми можемо замітити 100 мільйонів токенів. Але суть в тому, що 100 мільйонів токенів вже немає, тому що до цього моменту, поки вони призупинили розподілення, у кого є Stardust, вони вже розподіляли. Тому, можливо, 10-20 мільйонів токенів SSLX вже були розподілені. Але суть в тому, що 2 місяці часу приблизно ще вони повинні розподіляти токени. Тобто є у кожного час гарно залутати. І я вже неодноразово розповідав, що свої стардасти я не продаю, які нафармив, я буду їх холдити, за це я отримую токени SSLX і пізніше буду приймати участь, коли вони запустять свою лаунчпад площадку. Як ми можемо замітити, у мене є 3276 токенів. Цей відеоролик я знімаю в п'ятницю. І вже сьогодні нарахували першу винагороду для тих, хто холдить Stardust. Бачимо, що у мене є майже 51 мільйон стардастів. І за це я отримав 3276 токенів. І ці токени оцінюються до еквіваленту до долара. Зараз ми до цього дійдемо, 12 доларів. А це 500 гривень кожного дня на протязі ще приблизно 2 місяців часу, якщо пул 80 мільйонів токенів. Якщо ви плотно зайнялися тапалкою від перших постів, коли я розповідав про Gold Eagle, про Slate, то у вас як мінімум повинно бути на сьогоднішній день пару мільйонів стардастів. Це тих самих ігрових монет, за які нам зараз кожного дня нараховують токени SSLX. А якщо у вас є декілька мільйонів стардастів, то це означає, що ви кожного дня лутаєте по одному або по 2 долара кожного дня. І на секундочку, це місячна стипендія, якщо ви отримуєте по одному долару протягом 30 днів, це 30 доларів або 60 доларів, якщо по 2 долара. Це місячна стипендія студента. І найголовніше, що все це без вкладень. Щоб вивести свої ігрові монети Stardust на гаманець, або вивести, припустимо, монети SSLX на біржу, Вам не потрібно закидувати якийсь певний токен на цей гаманець для сплати комісії. Тобто всю комісію, де ми робимо обмін або виводимо стардасти з тапалки, всю комісію Slate бере на себе. Одним словом, якщо коротко, імбовішої тапалки я ще не зустрічав. І, можливо, хтось каже: блін, ну ти купив токени і зараз розказуєш, що ти заробляєш кожного дня по 12 доларів. Давайте перейдемо в сканер Stellar і можемо замітити, що мені нарахував мемо Stardust Rewards. Бачимо, що 3276 токенів я отримав 7 лютого. Це означає, що ніякі токени я не купляв, мені прийшло і кожного дня мені буде приходити приблизно по 3275 токенів. Але слід зауважити те, що, припустимо, якщо холдери будуть збільшуватися, вони будуть просто відкупляти з ринку Stardust, то це означає, що нам будуть розподіляти все менше і менше токенів. Але за перший день дійсно капнуло надзвичайно жирно. Якщо ми перейдемо назад і дамо в обмін, зверху ми візьмемо SSLX, знизу ми залишимо USDC, то можемо замітити, що я отримую 12 доларів. Кожного дня я буду лутати по 12 баксів протягом того часу, поки оцей призовий пул буде розподілятися. Я буду накопичувати ще більше стардастів. Це означає, що я буду отримувати кожного дня, можливо, вже не по 12, а 13, 14, 15, ну і так далі. Можливо, зараз хтось скаже, що аля, ну ці токени ти нікуди не виведеш, ти їх навіть не свапнеш, можливо, вони падають в стейкінг і так далі. Як ми можемо замітити, сьогодні я отримав за холд стардастів 3200 токенів SSLX, і я з ними можу робити абсолютно що хочу. Давайте попробуємо їх вивести на Binance, ну і на банківську карточку вже коли ці долари будуть на біржі. Я думаю, що вони виведуться вже на Easy, це любому зрозуміло. Але от вивести, припустимо, на Binance, можливо, хтось зараз не вірить, що їх можна продати. Давайте ми зразу їх будемо продавати. Нажимаємо обмін, даємо ці дві стрілочки ESSLX. Тут вибираємо USDC, вибираємо повну суму, це 12 доларів. Нажимаю обміняти та нажимаю підтвердити. Очікую декілька секунд, зараз моя транзакція проходить. Далі ми можемо вже зараз заходити на біржу Binance. Далі даємо депозит, ми вибираємо депозит криптовалюти. Далі тут є пошук монети, ми вибираємо не USDT, а пишемо USDC. Вибираємо перший, нажимаємо і є вибір мережі. З самого початку нам потрібно вибрати Stellar Network. Тобто, якщо ми виберемо будь-яку іншу мережу, то звісно, що наша транзакція нам не прийде. Далі ми переходимо на Slate, бачимо, що моїх 3276 токенів обмінялися на USDC, нажимаємо готово, бачимо, що у мене є USDC. Далі я нажимаю надіслати.
Вставляю свою адресу з Binance, нажимаю Enter. Далі потрібно ввести мемо. Нажимаємо сюди, ось тут друга клітинка, це є мемо. Даємо, повертаємося назад. Активи для відправки, вибираємо USDC, я буду відправляти 12 доларів. 40 центів я залишу. Нажимаємо надіслати і очікуємо декілька секунд. Наші гроші обов'язково надійдуть на біржу Binance. Давайте ми закривати не будемо, просто зачекаємо, поки мої гроші надійдуть. Як ми можемо замітити, моїх 12 USDC, які ми відправляли з Slate, вже надійшли на біржу Binance. І з найцікавішого, про що ще слід розповісти, це те, що в тапалці Gold Eagle, коли я знімав ці відеоролики, в завданнях, щоб вивести Stardust, було необхідним зробити ось це завдання, а саме запросити трьох друзів, щоб ці друзі активували гаманець та почали тапати. Вже на сьогоднішній день це не діє. Тобто це означає, що Stardust ми можемо виводити без запрошення друзів. Імба, я вважаю, що імба. Продовжуємо, по суті, тапати, заробляти Stardust. Stardust я і рекомендую вам не продавати за Stardust кожного дня. Рекомендую ще додатково лутати токени SSLX, а вже пізніше, коли вони запустять свою launchpad площадку і коли на їхній площадці будуть випускатися, виходити різні проекти, ми будемо отримувати за те, що ми холдимо Stardust, отримувати токени цих проектів. Якщо ви не знайомі з Slate та з тапалкою, я рекомендую переглянути минулі відеоролики про Slate, а це ось цей відеоролик, цей відеоролик та ось цей відеоролик. Всі потрібні посилання на Slate, на Gold Eagle я залишаю під відео. І обов'язково будьте підписані на всі наші телеграм-канали, якщо хочете бути в курсі всієї двіжухи перші. Всі посилання також залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!